У п'ятницю сімнадцятого березня «Динамо» прийматиме на Олімпійському одеський «Чорноморець». Минулої неділі київська команда влаштувала свято вболівальникам футболу з Кропивницького, програвши місцевій зірці з рахунком нуль два. Днем раніше одесити поступилися вдома Кам'янській сталі з мінімальним рахунком. Тож після двадцять першого туру «Чорноморець» забронював за собою шосте місце у таблиці і у другій частині чемпіонату гратиме в групі сильніших. В одинадцятому турі першого кола в середині жовтня минулого року команди грали на стадіоні «Чорноморець» в Одесі. У першому таймі рахунок відкрив Жуніор Мораєс, зігравши на добиванні після чудового удару Сидорчука за меж штрафного. На останній четвертій компенсованій хвилині матчу забив теж динамівець. Євген Хачеріді після флангового навісу переправив м'яч за спину Артура Рудька. У складі «Динамо» вже немає автора забитого голу в ворота одеситів. Натомість є Андрій Ярмоленко, який за свою кар'єру забив Чорноморцю сім м'ячів і впритул наблизився до найкращого бомбардира у цьому протистоянні Діого Рінкона, на рахунку якого вісім голів. Два з семи своїх м'ячів у ворота Чорноморця Андрій Ярмоленко забив минулого сезону. У першому колі це був реалізований вихід сам на сам після передачі М'якушка. У другій половині чемпіонату реалізований власноруч зароблений пенальті. На таку ж результативність основної ударної сили «Динамо» чекають і вболівальники, і тренерський штаб у п'ятницю, коли кияни прийматимуть о дев'ятнадцятій нуль нуль на Олімпійському одеський «Чорноморець».